Це одне із перших в Україні сучасне інклюзивне робоче місце самообслуговування з надання адміністративних послуг. Його облаштували у Рівненському ЦНАПі. Воно обладнане усім необхідним, зокрема спеціалізованим програмним забезпеченням, електронними синтезаторами мовлення, принтером для друку, а також брайлівським дисплеєм.
На якому є звичайна клавіатура і шрифт Брайля, за допомогою якого я можу все прочитати, щоб не чули поруч люди, все, що я дивлюсь на сайті, на екрані, люба інформація, я все це можу прочитати пальцями. Також до цього комплексу входить брайлівський принтер. У нас в області їх немає, це перший.
Все це потрібно для комфортного отримання послуг, розповідає заступниця директора Рівненського ЦНАПу Наталія Шустик. Додає, спеціалізоване обладнання закупили, аби навчати людей з порушенням зору та врахувати потреби осіб з інвалідністю.
Наш ЦНАП є одним з найбезбар'єрніших ЦНАПів, і, відповідно, ми шукаємо завжди новинки, які можуть бути корисні для людей з порушенням зору та людей на кріслах колісних. Відповідно, виникла ідея облаштування такого робочого місця. Ми закупили дане обладнання для майбутньої співпраці з громадськими організаціями, щоб ці люди могли самостійно отримувати ті чи інші послуги.
Після презентації нового робочого місця Рівненський ЦНАП уклав офіційний меморандум з представниками різних організацій, які зацікавлені бути частиною таких ініціатив.
Я думаю, що це хороша справа і приклад всім остальним для того, щоб рухатися і робити так, щоб доступність була для всіх, особливо для тих людей, які цього потребують. Ми сьогодні показали приклад для всіх громад і в цілому для того, щоб максимально треба робити все, щоб наші ЦНАПи мали максимальний доступ для всіх верств населення, тобто без винятку, і це от говорить про те, що про нашу безбар'єрність. Меморандум дає свою чергу, що ми йдемо на співпрацю, тобто якщо буде щось виникати нове у нас на ринку, чи буде давати можливість отримати нові послуги, будемо в свою чергу залучати сюди.
До слова, Рівненська міська громада стала першою в Україні, де у центральній частині міста реалізовують проєкт «Маршрут інклюзивності». Він передбачає будівництво нового безбар'єрного простору з урахуванням усіх норм інклюзивності. Представники влади міста переконані, всі адміністративні локації та соціальні заклади повинні бути доступними для людей з інвалідністю. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.